Доброго дня, любі малята! Сьогодні я подорожувала лісом та знайшла чарівного листа. А в листу була загадка. Дітки, послухайте. На свято до тебе прийшла і до мене. Ця гостя колюча, струнка і зелена. На ній дивокульки барвисті так сяють, з гілок срібні дощики гарні звисають, гірлянди горять. Хто ж підскаже, малята, як гостю цю звати? Дітки, це новорічна ялинка. Скоро до нас прийде свято Новий рік. На це свято кожна родина прикрашає ялинку, коли приходить свято Нового року. Всі дуже радіють, а разом із людьми радіють і ялинки, бо мають яскравий вигляд. Дітки, погляньте, але наша ялинка чомусь стоїть сумна. Вона мені сказала по секрету, сумує, тому що на ній немає новорічних прикрас. Малята, давайте прикрасимо нашу ялинку кульками, але спочатку приготуємо наші пальчики до роботи. Приготували наші кулачки, дітки. На ялинці ліхтарики, наче зірочки малі, на гілках гойдаються, сяють, усміхаються. А тепер давайте разом зі мною. На ялинці ліхтарі, наче зірочки малі, на гілках гойдаються, сяють, усміхаються. Для роботи нам потрібно аркуш паперу з намальованою ялинкою, пензлик, стаканчик з водичкою, фарби помаранчева та червоного кольорів. Починаємо, дітки, працювати. Вмикаємо пензлик в водичку, але трішки, і набираємо фарбу червоного кольору. І починаємо малювати кульки. Зліва направо коловими рухами малюємо кульки червоного кольору. Закінчили працювати червоною фарбою, миємо пензлик та набираємо фарбу помаранчевого кольору. І знову починаємо малювати кульки зліва направо коловими рухами.
Ось такими гарними кульками я прикрасила свою ялинку. Дітки, сподіваюся, і ви намалюєте такі ж гарні різнокольорові кульки на своїх ялинках. До побачення, малята, та до нових зустрічей!